Усім привіт! Сьогодні будемо малювати такого сніговика. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Сніговик у нас складається з двох частин. Один тут кружечок і тут буде другий кружечок. Спочатку ми намалюємо голову, але вона буде не зовсім кругла, намалюємо овал. Ось такий. Тепер намалюємо новорічну шапку. Зробимо таку дугу тут, зробимо другу тут дугу і з'єднаємо. І тепер малюємо дугу вгору і з іншої сторони так само. І балабончик. Оп, кружечок такий. Тепер намалюємо очі. Одне око, друге око. В кожному оці по кружечку. Один кружечок. І тут зафарбуємо чорним, і тут так само. Тепер малюємо моркву. Це буде носик. Такий, наче трикутничком видовженим. І малюємо ротик. Тепер будемо малювати шарф. Така невеличка дужка тут. З іншої сторони така ж. І об'єднуємо. Продовжимо малювати шарф. Ось він визирає так. І тепер будемо малювати друге коло. Воно буде більше за голову. Малюємо дугу. З цієї сторони теж. І об'єднали. Тепер намалюємо гудзики. Один гудзик, другий гудзик і третій гудзик такими кружечками. Далі намалюємо руки. Руки будуть із гілочок від дерева. Дві паралельні лінії. Тепер одна лінія така, така лінія і така. З іншої сторони малюємо так само. Тут у нас три такі гілочки, а тут можемо намалювати дві. Все. Тепер будемо розмальовувати.
Зробимо ніс моркву помаранчевим, а шапку і шарф я зроблю червоним. Ви робіть тим кольором, який вам подобається більше. Тепер шарф. Зробимо руки гілочки коричневим. Гудзики можна зробити коричневим або чорним. Як вам більше подобається? Я роблю коричневим. І все дуже легко. Наш сніговик готовий. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відеоуроки малювання. До зустрічі!